Якщо ваш сайт працює на CMS Joomla і під час його перегляду ви бачите перед собою помилку про невідомий або неправильний часовий пояс, то виправити це можна двома способами. Перший спосіб – це вказавши правильний часовий пояс в загальних конфігураціях сайту, якщо у вас є доступ до адміністративної частини. А другий спосіб – це змінивши часовий пояс в файлі конфігурації сайту. Обидва ці способи я зараз вам і покажу. Отже, зміна часового поясу через адмінпанель Joomla. Увійдіть в панель керування сайтом, перейдіть в розділ «Система», в блоці «Конфігурація» оберіть «Загальна конфігурація». Перейдіть на вкладку «Сервер». В блоці налаштування місцеположення з випадаючого списку «Часовий пояс сайту» оберіть «Універсальний час, координований» або будь-який інший часовий пояс з цього списку. Після того, як ви натиснете «Зберегти», ваш сайт буде працювати нормально і ніяких помилок на його сторінках не буде виникати. Другий спосіб – це встановлення часового поясу через файл конфігурації. Знайдіть в кореневій папці сайту файл configuration.php і відкрийте його для редагування. Знайдіть в цьому файлі параметр offset і змініть його значення на UTC. Збережіть файл configuration.php після внесених в нього змін. І тепер, знову ж таки, ніяких помилок у вас не повинно виникати. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і, звісно ж, написати хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!